В нелегкі часи ви, мов сонце, зійшли, і ті темні часи освітили, і в серцях онімілих холодні льоди своїм щирим теплом розтопили.
Ваші рими вплелися у наше життя, як зірки у нічні хвилі неба. Ваша проза то вічної мудрості стяг. Кожен знайде безмежне для себе.
Ви пройшли крізь ненависть і невизнання, та усе ж не скорились голодній машині. Ви відважно стояли на варті знання, і за це ми говоримо вам щиро спасибі.
У святковий цей день ми вітаємо вас, вашим словом мудрість змалку повиті. Побажаємо здоров'я, бо це той каркас, на якому світитимете ще століття.
Бажаємо побачити, як Україна, розправивши плечі, встане з колін, як мова, роз'ярнена солов'їна, позбавиться вікових мозолів.
Побачить, як діти сміються, не плачуть, побачить, як хлопці не гинуть в полях, почуть, як пташки нам віщують удачу, як гілля у лісі шепоче в вітрах. Тож у важливу цю дату, у весняний цей час,
Усі дружно вітаємо!
З днем народження вас!